Багато глядачів, ну, хто проходить, так як я, зупиняються. Ну, найцікавіша оця інсталяція. Цікаво, що це буде. Поки зараз надають першу медичну допомогу. Інші, мабуть, чи то готуються. Зараз буде цікаво. Ага, я розумію, що он автомобіль нібито пошкоджений, мабуть, вони зрізали он двері, витягнули людину і надають першу допомогу медичну. Не то навчання, не то змагання, але це все публічно, тому, мабуть, змагання. Ну і готується наступна команда, мабуть, або до чогось іншого готуються. М, Коментують ведучі, тобто це якісь пу- Ага, це акція якогось радіо. Так, одні далі відправляють людину вже в автомобіль, а інші все, всі хлопають, справились. Так, я так розумію, вони все зараз поставлять по місцях, а готується, або це якісь показові виступи. Готується інша команда. Ага. Мабуть, це буде найцікавіше. Зараз якраз почав працювати кранівник. Щось буде цікаве. Подивлюсь разом з вами. Ганновер. Якесь радіо. Радіо сто проводить, мабуть, якісь цікаві показові виступи рятувальників.
Я вже не застала, як отут рятувальники вирізали двері, витягували людину з автомобіля і е, надавали першу медичну допомогу. Зараз вони прибирають цю інсталяцію і готуються, видно, інші. Зараз хлопці прибирають після себе. Ага, болгарки, якими вирізали все, інструмент, який був з генератором. Мабуть, тут було цікаве видовище, але цьому ми не застали. Зараз слоника впустили. Цікаво, це, мабуть, будуть ловити слоника, так це мої думки. Будуть ловити слоника, який бігає містом. Чомусь я так думаю. Подивіться, наскільки все на плівці, скло, аби нічого не лишилося в центрі міста, все прибирають хлопці за собою. Ну, почалось потрошку.
Ja, die spielen jetzt hier so Einsätze vor, ne? Na komm, wir gehen mal weiter. Da vorne ist, ist noch mehr los.
Was spielen Sie denn vor?
Ja, so Einsätze.
Поки ці он прибирають. Інші готуються чи не готуються вже. А, це, мабуть, вже завершення. Мабуть, ми з вами все прозівали.
І ведучі пішли, і хлопці збираються. Все, на превеликий жаль, ми не побачимо, що тут робили зі слоником, як його ловили. Я запізнилась. Все тоді, на жаль, ще раз подивимося на того слоника. І буду я завершувати.